Чому не дійшло до поєднуючої дії трійки? У цій статті, надрукованій за підписом Stepan Bandera в тижневику «Гомін України», Торонто, з двадцять сьомого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року і в «Шляху перемоги», Мюнхен, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого, автор публічно вияснює багато справ, пов'язаних з диверсією З П У Г В Р і двійки. Двійка – два члени так званої колегії трьох уповноважених – Лев Ребет і Зиновій Матла, які в лютому тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року визнали себе колегією і вступили в дію, щоб насильницьким способом перебрати владу над З Ч ОУН, що їх він заторкував у листах до членів ОУН, або які були обговорювані під час нарад проводу З Ч ОУН у січні тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Полагодження ідеологічно-політичного та структурно-дійового конфлікту між закордонними частинами ОУН і групою закордонного представництва У Г В Р, що мало бути проведене колегією трьох, перетворилось на нову розкольницьку акцію двійки Ребета і Матли, яка поглиблює, загострює і поширює існуючий конфлікт. Такий вислід, цілком протилежний до того, що мало бути метою колегії уповноважених, не випадковий, він виявляє справжні наміри діючих у тому сил. Знаючи, що ці наміри знайдуть рішуче засудження і відкинення з боку цілого патріотичного суспільства, їхні автори і носії стараються їх заховати. Тому створюється довкола справи туман формалізму, перекручень і неправдивих пояснювань. Та це даремне. Факти шкідницької роботи і неприпустимі засоби в дії двійки настільки наглядні, що їх характеру не можна нічим заслонити. Проте потрібно вказати на істотні моменти до тогочасного розвитку, щоб унаглядити справжні позиції і наміри діючих осіб. А ще важливіше – звернути увагу на глибше заховані цілі та остаточні наслідки, до яких змагає розкольницька акція, що виступає під іменем групи З П У Г В Р, зокрема найновіший її прояв – акція так званої двійки. Спроби усунути розходження між З Ч ОУН і З П У Г В Р, що однаково визнають визвольно-революційний рух в Україні своїм материком, мають вже свою історію. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році провід ОУН на українських землях взяв на себе роль арбітра в цій справі, і з тим погодились закордонні частини ОУН, що й ствердили третя і четверта конференції. Одначе група З П У Г В Р відкинула обширний проект-базу поєднання з уточненими позиціями в усіх сутніх справах.
Поданий в документі «Становище проводу ОУН на українських землях до різних спірних або актуальних питань за кордоном» теж інші спроби усунути конфлікт не дали позитивного висліду, включно з переговорами в серпні й вересні тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. У всіх переговорах постава двох сторін була в двох різних стилях. Закордонні частини ОУН трактували справу конфлікту і його усунення в площині суттєвих ідеологічних, політично-концепційних і структурних питань, шукаючи вирішення в тому, що й було змістом розходжень. Питанням формального порядку приділялось менше уваги, вважаючи, що вони не мають перевішувати зміст, тільки вбирати його в рамці. Зате група З П У Г В Р через своїх представників усе ставила справи в площині формалізму, шукаючи в ній вирішень, позитивних чи негативних, і уникаючи змістової конфронтації позицій. Але в своїй діяльності як З Ч ОУН, так і група З П У Г В Р послідовно проводили і вперто відстоювали свої, значною мірою протиставні позиції – ідеологічні, політично-концепційні, стосовні до структури і пляну дії визвольного руху. Тільки З Ч ОУН визнавали їх відверто і за них змагались. Друга ж сторона свої позиції просовувала, шукаючи для того різних серпанків. Звідси й їхня тактика – ховатись за формалістичну постановку та через неї забезпечувати проведення своїх концепцій, змагу яких не давав їм жодних виглядів на перемогу. У серпні тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року закордонне представництво У Г В Р подало проводові З Ч ОУН два тексти, опубліковані тепер в частині двісті шістнадцять Українського самостійника «Український самостійник, Мюнхен, сьомого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Рішення проводу ОУН на українських землях в справі Stepan Bandera», як повідомлення від проводу ОУН на українських землях. Перший з них містив у собі закиди проти мене і проти частини кадрів в Україні, а змістом другого було уповноваження для Ребета, Матли і Бейлиха (Бейлихо – псевдонім Stepan Bandera) перебрати тимчасово керівництво в З Ч ОУН. Походження цих текстів досі не вияснене, хоч вони змістом стосувалися до З Ч ОУН, вони не прийшли з України організаційним шляхом, а такий існував і існує, ані навіть дорогою З П У Г В Р не були адресовані до З Ч ОУН. З боку З П У Г В Р не подано жодних вияснень щодо дати тих повідомлень, яким шляхом їх одержано тощо. Натомість ті самі закиди і твердження, які подані в згаданому документі, були змістом різних усних і письмових виступів групи З П У Г В Р, були нею препаровані або вигадані ще давніше перед тим.
були подані в листі З П до Четвертої конференції З Ч ОУН. Крім того, документальні дані від ОУН на українських землях з літа тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року стверджують, що група З П У Г В Р цілком фальшиво інформує провід ОУН на українських землях про політичну ситуацію за кордоном і притягає американські чинники до надавання проводові в Україні негативного становища до З Ч ОУН та позитивного до З П У Г В Р з тенденцією впливати на поставу проводу ОУН на українських землях. Незважаючи на це, провід З Ч ОУН далі докладав старань до усунення розходжень і конфлікту з групою З П У Г В Р, щоб завернути її з минівців згідно з бажанням проводу в Україні та постановами Четвертої конференції. Тому, коли після безуспішних переговорів у серпні-вересні тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року З П У Г В Р відмовилось перетрактувати з закордонними частинами ОУН інакше, як тільки через трійку, провід З Ч ОУН погодився передати полагодження конфлікту тій колегії, незважаючи на невияснення походження того проекту. До діяльності колегії трьох уповноважених у поладнуванні конфлікту не дійшло через те, що в істотних питаннях не було справжнього узгіднення. Двійка намагається заховати цей факт спеціальним підбором і укладом частини дотичних документів та їх інтерпретаціями, щоб викликати враження, що трійка розбилась через неістотні формалістичні причини. Таким насвітленням Ребет і Матла побивають самі себе, бо ж із того виринає питання, чому тоді вони пішли на таку шкідливу розкольницьку акцію через якісь дрібні формалістичні розбіжності. В довгих переговорах трійки, згідно з постановами конференцій та з становищем проводу, я послідовно заступав те, що змістом погодження має бути поворот так званої опозиції на націоналістичні позиції З Ч ОУН, зокрема, направлення ідеологічних схиблень групи З П У Г В Р, яка сповзає в бік марксизму, її поворот на лінію принципової незалежної політики З Ч ОУН, відмежування З П У Г В Р від всяких намагань творити спільний фронт з московськими еміграційними імперіалістами і від чужинних впливів у тому напрямі, втримання підметної політичної ролі, сили виконування постанов конференцій З Ч ОУН та пошанування діяльності З Ч ОУН і її правно-устроєвих засад. Властивим завданням колегії трьох уповноважених мало бути приведення ідеологічної, політичної і структурно-дійової єдності в закордонній частині революційно-визвольного руху.
Ребет і Матла після довгих переговорів формально погодились на таку базу, і дійшло до підписання трійкою документу «Плян і деякі уточнення до діяльності тимчасового керівництва зе че ОУН». У ньому частини зафіксовано вище подані постанови, залишаючи решту в характері усного узгіднення. Одначе в дальшому розвитку стало наглядним, що це не буде справжнє погодження на лінію зе че ОУН, тільки маневр для того, щоб захопити владу в зе че ОУН. За пляном Ребета і Матли, найперше трійка мала дістати диктаторську, безконтрольну владу в зе че ОУН, а вони двоє мали б нею покористуватись, діючи в двійку однозгідно проти третього. Це мало б дати їм формальну змогу так зреорганізувати цілість зе че ОУН, щоб на ділі змінити ідеологічну і політичну лінію зе че ОУН, накинувши їм механічною диктатурою лінію групи зе пе. Вже зайво доводити, що такі пляни ця двійка справді мала, бо це найвиразніше виявляється в теперішній її роботі. Щоб приховати свої справжні пляни, а рівночасно забезпечити собі можливість їх зреалізувати проти волі й наставлення цілости закордонних частин ОУН, Ребет і Матла домагались особливого правно-формального становища колегії, а саме, що вона діє тільки з мандату проводу ОУН на українських землях, що вона має надзвичайні диктаторські компетенції, вищі від усіх органів зе че ОУН, та що її завдання є організувати зе че ОУН на основі твердження, що ця частина організації дістала вотум недовір'я від проводу на українських землях. З тих самих приводів вони не хотіли погодитись на такі визначення, які зобов'язували колегію трьох реалізувати її базу, притримуватись постанов конференції зе че ОУН, тим самим зберігати ідеологічну і політичну лінію закордонних частин, шанувати закони, устрій і волю цілости закордонних частин. Вони обидва не хотіли погодитись на такі зобов'язуючі устійнення, що завданням колегії є поладнання конфлікту, що тимчасове перебрання нею керівництва має спиратись на умандатування також від зе че ОУН і вкладатись в устроєві рамці, що постанови конференції зе че ОУН безумовно зобов'язують колегію та що розбиття колегії трьох чи її недіяльність не запровадить хаосу в зе че, а тоді тільки відновлює свою діяльність провід, вибраний конференцією. Через непогодження в цих справах не дійшло до уконституювання і діяльності, ані до передання їй керівництва проводу зе че ОУН.
В цій справі продовжувались переговори, але Ребет і Матла, не ждучи на їх остаточний вислід, розпочали сепаратну дію двійки, виступаючи як колегія уповноважених, без участи і проти згоди третього, без апробати й передачі функцій з боку проводу ОУН, всупереч тому, що самі вони підписали в документі плян і уточнення, і створюючи новий розкол всупереч бажанням організації на батьківщині. тринадцятого лютого вони й формально зірвали переговори в справі трійки. Розкольницька дія двійки, Ребета і Матли, повністю розкриває цілі, які були в них та в їх патронів від самого початку під прикриттям поєднання – захопити зе че ОУН і повести їх тим шляхом, яким іде група зе пе у ге ве ер. Коли ж це не пощастило б, то відколоти бодай частину, підкосити зе че ОУН, створити замішання. На опанування цілости чи бодай значної частини організації сепаратної дії двійки ніхто, ознайомлений справою, рахувати не міг. Залишається другий план – створення нової диверсії всередині визвольно-революційного руху, підшиваючись цим разом під ім'я зе че ОУН двійкарського типу. Першим наслідком мало б бути послаблення зе че ОУН, підкошення їх політичної діяльності. Ця акція, що за суттю є продовженим раменем такої самої попередньої роботи групи зе пе у ге ве ер, виступає облудно під плащиком підчинення авторитетові і рішенням проводу ОУН на українських землях. Це підшивання не тільки розраховане на полегшення розкладової роботи і збільшення її наслідків за кордоном, але й свідомо націлене значно далі. По-перше, цим способом хочуть вбити клин між ОУН на українських землях і зе че ОУН, порізнити дві частини організації. Це вибивається в цій акції на перший план. Двійка і двійкарі намагаються створити в імені проводу в Україні такі доконані факти, які були б предметом конфлікту між обома частинами ОУН та перекидали на провід у краю відповідальність за ту розкольницьку акцію і її наслідки. Зокрема, все концентрується на тому, щоб усякими засобами створити протиставлення між Ковалем, Коваль – псевдонім заступника Чупринки, що після його смерти почав виконувати обов'язки голови проводу ОУН на українських землях, але незабаром був заарештований, і Бандерою, чи бодай викликати враження, що між ними існує конфлікт. Унаслідок того мусили б прийти внутрішня боротьба, розклад і цілковите послаблення обох частин і цілости визвольно-революційного руху. Такі були б остаточні консеквенції, якби вдалося створити конфлікт між ОУН у краю і зе че.
Шкідливости цілого пляну не поменшує твердження групи «Двійки» З П У Г В Р, що вони хочуть пореформувати З Ч ОУН і втримати єдність із краєм, а тих, що не підуть за ними, звести до ролі відрізаної від краю еміграційної групи. Вони це поєднують із прищеплюванням закордонній, а через неї і крайовій частині організації протинаціоналістичних, промарксистських позицій в ідеології і програмі, а рівно ж орієнтації на чужі сили, узалежнювання руху від них, резигнації з незалежности політики визвольного руху. За тим ніколи не підуть кадри націоналістів ані в краю, ані за кордоном, а якби пішли, то це рівнялося б ідейно-політичній ліквідації націоналістичного визвольного руху. Тому ніщо не злагіднює шкідливости намірів розкольницької групи, хіба тільки одно – їхня безвиглядність на успіх. Яку рішучу відсіч зустріла розкладницька робота двійкарів з боку загалу націоналістичних кадрів та всього патріотичного громадянства на всіх теренах, не доводиться з'ясовувати. Вона видна скрізь. Але так само і кадри ОУН в Україні рішуче відкидають розкладові почини цієї групи. Для ілюстрації і на закінчення наведу уривок з листа з краю влітку тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року з відповіддю на звернення групи З П У Г В Р до четвертої конференції закордонних частин ОУН з такими закидами, які тепер на сторінках «Українського самостійника», що його захопили двійкарі, повторює двійка. Шановним панам розкольникам за кордоном слід довести до відома: ніколи ніхто з нас не виступав проти проводу ОУН в краю чи його голови. Ніколи ми не діставали доручень із-за кордону не повинуватись провідникові ОУН на українських землях, а навпаки, діставали строгі інструкції повністю підпорядковуватись йому. А як же поступають пани закордонні розкольники? Вони не то, що перенесли і защепили закордонного бакциля розколу і гнилизни на здоровий організм крайової ОУН, а прислали провідникові ОУН на українських землях становище чужосторонніх чинників, в якому чорним по білому написано осудження політики З Ч ОУН і висловлюється недовір'я провідникові Бандері. Ось де закопана собака. Як же ж можна назвати демарш З П У Г В Р на четвертій конференції З Ч ОУН, як не черговим наклепницьким випуском розвідочного базару?
Якого зайця задумали застрелити автори того пасквілю, ми не знаємо. Ми докладали і долежимо всіх зусиль, щоб зберегти єдність ОУН у краю. Свідомі повної відповідальности перед історією і перед тінями впавших друзів, мусимо недвозначно заявити, що ніколи не погодимося з тим, щоб ОУН стали сліпим знаряддям тих, які саму концепцію самостійності України наполягають зілляти з поняттям різних ЦАБів чи інших комітетів визволення народів Росії.